Особливість організування зв'язку в зоні ведення бойових дій полягає в тому, що потрібно дотримуватись як мінімум двох моментів. Перший момент – це власна безпека, і друге – потрібно розраховувати баланс між якістю зв'язку і його маскуванням. Моя особиста порада – це ніколи не потрібно недооцінювати противника. Нам потрібно в кожний момент часу забезпечити канал для приймання передавання інформації. І тому ми в своїй роботі використовуємо різні види зв'язку, починаючи від супутникового, закінчуючи дротовим, в залежності від стратегічно-оперативної обстановки. Типове робоче місце зв'язківця на підрозділі складається з персонального комп'ютера, двох службових телефонів, відкритого і закритого зв'язку відповідно, з стаціонарної радіостанції, і все це тримається на супутниковому терміналі Starlink. За допомогою нього ми можемо як і коректувати нашу артилерію, отримуючи дані з наших БПЛА, так само тримати зв'язок з нашими підрозділами і, що саме головне, наші бійці можуть постійно знаходитись на зв'язку зі своїми рідними. Я вирішив стати зв'язківцем, тому що в цивільному житті я сильно цікавився інформаційними системами, зміг направити свої знання саме в сферу оборони нашої держави. Основна проблема, з якою ми стикаємося на лінії фронту, в основному це проблема з радіозв'язком. Нам потрібно прораховувати всі моменти, які можуть вплинути на його якість. Тобто це вид зв'язку, який потрібно використовувати дуже розумно і обережно.
450, як прийняв.
Прийняв тебе, прийом. Зв'язківці сталевого кордону постійно проходять курс підвищення кваліфікації і покращують свої знання в даній сфері, щоб постійно забезпечувати наших воїнів якісним зв'язком.